Раз, повірте мені, не почують навіть у Винниках. Покажіть, як вміє святкувати Львів! 3, 4! Прошу. Ні, нас це перевірено.
Він сказав, що не поламається. Ваші аплодисменти. На три.
Да-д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 а.
Торгівельна марка «Львівське» підготувала цілу низку подарунків, про що я кажу від початку нашого свята і казатиму до його завершення, тому що подарунків направду є вдосталь. Серед них відкриття першого і єдиного в Україні пам'ятника броварям, яке щойно завершилося у нас на проспекті Свободи біля вежі Крамарів.
Так, Львів.
Знайшли випадково в одному із часописів 19 століття. У статті було досконало описано візит кайсера Австро-Угорської імперії Франца Йосипа І до Львова у 1894 році.
Приїжджав.
Символічну вагу.
171 кілограм і 500 грамів!
Ти бачиш, Віталій, навіть у цій вазі є магічні цифри. 1, 7, 1, 5, а це значить 17, 15. 171,5 кілограм.